Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала мишка. Діти, а що мишка принесла? Барабан! А хочете дізнатися, навіщо мишці барабан? Серед ночі тишком-нишком мовчки йшли три сірі мишки. А куди ж вони ідуть? І куди лягла їм путь? В мишок відповідь проста – полювати на кота. Перша тягне бам-бам-бам. Здогадались? Барабан. Друга тягне бу-бу-бу. Здогадалися? Трубу. Ну а третя маракаси. Стережися, кіт вусатий. Як ударять в барабан, бам-бам-бам, як задмухають в трубу, бу-бу-бу, в маракаси як заграють, кіт злякається, аж ахне і до віку буде знати, як на мишок полювати. Де ж ти, коте, ходиш? Де? А він тихцем слідом йде. Малята, а тепер давайте уявимо себе маленькими мишенятами та пограємо в гру «Кіт і миші».
Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти. Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить. Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти.
Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить.
Малята, сьогодні ми з вами пограємо в гру «Який інструмент звучить?». Для початку давайте познайомимося з нашими інструментами. Перший інструмент – це маракас. Ось так він виглядає, а ось так звучить. А це бубон. Ось так він виглядає, а ось так звучить. І останній інструмент – барабан. Ось так він виглядає і ось так звучить. А тепер починаємо грати. Давайте пригадаємо, як звучать наші інструменти. Як звучить маракас? Як звучить бубон? Як звучить барабан? А тепер музичний інструмент я називати не буду. Ваше завдання показати пальчиком на той інструмент, який буде звучати. Поїхали! Що це був за інструмент? Бубон, правильно. Далі. А це що за інструмент? Барабан, молодці. Зараз який інструмент прозвучав? Правильно, маракаси. Ви молодці, добре впорались з усіма завданнями.